Це вже поле горить, це вже, бачиш, пішло вітром.
Евакуаційники 65-ї бригади дорогою до фронту принагідно фільмують наслідки ворожого обстрілу. Та затримуватися не варто, бо у водіїв тут один закон.
Чим швидше їдеш, тим довше живеш.
Та не капчики. Бігом, бо каби летять.
36-річний чернівчанин Юрій – підприємець. На початку повномасштабної полишив бізнес та пішов добровольцем. Нині доправляє побратимів на передову та вивозить їх з самого пекла.
Здатні під'їхати майже в будь-яку точку, наскільки це можливо і неможливо. Бувають такі випадки, що є 300-ті, тобто потрібно доїхати максимально близько і допомогти забрати наших бійців.
Бачиш поранення – латай.
Земляк пана Юрія на псевдобарні – бойовий медик. Колись був лише акушером, на війні довчився і нині ще фізіотерапевт і реабілітолог. Та найчастіше має справу з осколковими пораненнями.
Осколочні – це номер один. Якщо нічого не видно, першим ділом турнікет. І далі вже там в дорозі, в машині я вже додатково дивлюся.
Ось на цих моторошних світлинах ціна, яку платять наші оборонці за свою країну. А ось відео із першою допомогою пораненим на позиціях.
Хто ще поранений?
25-річний медик каже, росіяни не гребують використанням отруйних газів.
Кидають великими бомбами, тобто не просто шашками з дронів, а бувало такі бомбами кидали і з окопів викурювали наших.
У піхоти зайти і вийти, а в нас заїхати і виїхати.
Ровесник та земляк Барні на псевдо Майтай, начальник евакгрупи 57-го стрілецького батальйону. За ними, каже, росіяни полюють не менше, ніж за піхотинцями.
Ми раніше заїжджали, було все нормально, а з кожним днем то FPV-шки, то де пару тиждень назад було атака FPV-дроном по мені, по цій машині.
Хлопців рятує РЕБ.
Він був на 4 антенки, ну вчора ми одну втратили по дорозі, <laughs> коли забрали хлопців вночі, доремонтовують антенку і ми її ввечері поставимо.
Водій на псевдохімі каже, усе довкола росіяни щільно обстрілюють ракетами і кабами.
Останнім часом стали частіше обстрілювати, прильоти поближче вже ми. Навіть цієї ночі от був прильот десь рядом тут, недалеко. Але терпимо, виживаємо, мусимо.
Заступник комбата пан Василь стверджує, ворог накопичує сили.
Ми знаємо, що противник перекидає нові частини сюди, на наш напрямок, і напруга збільшується. Ну, по-перше, керовані ракети оці почали набагато більше прилітати, і взагалі вони стараються штурмувати кожен день.
Від їхніх вправних рук та надійності пікапа, кажуть евакуаційники 65-ї бригади, залежить життя побратимів, а умови, звісно, тут украй екстремальні.
Обстріли Дуже багато осколків, втрачаємо дуже багато шин. У нас за місяць, виходить, це вже третій комплект шин. Цей комплект вартує 50 тисяч гривень.
Бійці 57-го окремого стрілецького батальйону 65-ки оголосили збір на РЕБ та колеса для пікапа і просять небайдужих відгукнутися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.